Йо-хо-хо, з вами Даня і Настя. Ми зайшли в магазин все по сто єн, щоб Настя пошукала собі дзвіночок на ключі для велосипеда. А також, може, пошукала собі сумочку і кепочку, ну, все те, що вона хотіла купити в попередніх серіях. <laughs> Магазин по сто єн виглядає більш нормальніше, ніж Дон Кіхот, в тому плані, що він більш якийсь чистенький і нормально організований, і також не такий вузенький, маленький, бо тут немає нагромадження речей. Ну що ж, купили дзвіночок і пішли на парковку для велосипедів. Ми там залишили велосипеди, два Настіних велосипеда, один який новенький, ми купили його в попередніх серіях, можна подивитися, і старий велосипед, який їй видала школа.
表示されている料金を
сто єн – це приблизно від двадцяти п'яти до двадцяти семи гривень, в залежності від того, по якому курсу ви міняєте. Після оплати відмикається замок, який тримає велосипед.
Ага, відкрилися.
Так як Настя купила новий велосипед, то їй треба віддати назад старий зелений велосипед в школу. І тож зараз ми поїдемо до школи, а точніше на парковку біля гуртожитку. Там залишиться цей велосипед, щоб потім, коли Настя прийде в школу, вона сказала сенсею, що біля гуртожитку є велосипед, можете його забрати. Бо вона купила нарешті собі нормальний, новесенький, білесенький, красивесенький, який їй нормально по зросту. Біля гуртожитку Настя захотіла зняти відос в TikTok, як вона їде на старому велосипеді і на новому. На новому Бугатті, як вона любить його називати. Але для мене оце, наприклад, Бугатті. От, ну, дивіться, яка офігенна машинка. <laughs> Ну що ж, тепер ми з Настею вирішили провести змагання. Я піду пішки і поїду на метро до її будинку, а вона поїде до будинку на велосипеді. І ми все це також будемо фіксувати секундомером. В Настін район не ходять автобуси. Тому мені пішки до метро, потім на метро, а потім від метро до Настіного дому пішки. Ну що ж, побажайте мені удачі, поїхали!
Міст ніколи так швидко не закінчувався.
Yes, bitches!
Зараз десь сім нуль одна. Я приїхала! Вау! Я приїхала перша. Вуаля!
В вісімнадцять п'ятдесят один я була вже в метро, а Настя була на мосту. І виходить, що мій поїзд до Настіної станції метро був у дев'ятнадцять нуль нуль, а Настя вже доїхала в дев'ятнадцять нуль одну додому. І тому, як бачите, я не змогла приїхати першою, прийти першою. Точніше, я б і так не прийшла першою, я б прийшла другою, але оцей мій шлях зайняв сорок хвилин, а так би зайняв тридцять, якщо б я не чекала поїзд.
Welcome! У мене сів телефон. Я так і знала! Блін!
У Японії велосипед – це тема, бо транспорт тут дуже дорогий, і через це, наприклад, в деяких районах люди вони відмовляються від маршрутних автобусів і просто пересідають на велосипед. В якому плані відмовляються? Просто в адміністрації відмовляються так, що не існує маршрутного автобуса в якийсь район або по якомусь району. <laughs> Бо там всі люди мають велосипед і можуть прекрасно кататися, а не платити, наприклад, шістдесят гривень за те, щоб просто по своєму району доїхати з точки А в точку Б.
Нічого.
Так що проблем з транспортом немає хіба що там в Кіото, в Токіо, в Осаці.
Я не встигла тебе зняти. Мене відволікли.
Ну що ж, я попрощалася з Настею, до наступних зустрічей, а сама пішла пішки до метро, щоб доїхати до центральної станції і там пересісти на шінкансен. Я поки йшла, думала, все ж таки, да, йшла двадцять хвилин, а могла б, наприклад, п'ять хвилин на автобусі проїхатися. Ну, да ладно, я вже на центральній станції купила собі квиточок на шінкансен до Токіо. Квиточок коштував п'ять тисяч дев'ятсот сорок єн, це приблизно тисяча п'ятсот гривень.
Між Шідзуока і Токіо відстань в сто шістдесят сім кілометрів, і на шінкансені я можу доїхати до Токіо від Шідзуока за одну годину. Отакі маленькі будиночки можна побачити за вікном, поки ми їдемо по Шідзуока, а потім вже, коли під'їжджаємо до Токіо, точніше ми вже в нього в'їхали, в центральний район, то можна побачити хмарочоси. На цьому у мене все. Дякую, що ви подивилися всю цю подорож в Шідзуока. З вами була Даня. Пока!